Друзі, вітаю вас! Хочу сьогодні зробити розклад на зброю, яка то їде до нас, то не їде, то її не хочуть закуповувати країни Євросоюзу, то ще щось відбувається. І так, чи приїде до нас ця зброя найближчі 3 місяці? Зараз липень. Чи приїде до нас зброя в Україну найближчі 3 місяці від сьогоднішнього дня? Робимо такий розклад. Перша карта – це сигніфікатор ситуації, тобто, що відбувається зараз. Що зараз відбувається взагалі з цим питанням? Сім кубків. Сім кубків – це ілюзія, це невизначеність, це карта, коли неможливо зробити вибір, ніхто не може сказати, да, ми закупимо для України зброю і передамо цю зброю їй. Тобто 7 країн є, і ніхто не хоче це зробити. Повна невизначеність зараз, на даний момент. Ось це показує 7 кубків. Повна невизначеність і ілюзорність ситуації. Що заважає? Що заважає приїзду зброї? Паж мечів. Паж мечів говорить про щось нове, про інформацію якусь і про залякування, дуже часто говорить паж мечів. Тобто, я так розумію, що ці всі країни просто злякалися. Добре, що допомагає? Дуже сильно їх там залякують інформаційно. Королева Пентаклі – це якась країна. Це якась країна, цю країну карти бачать жіночого роду, або ж на чолі там жінка. Тобто дуже сильно одна країна просто, ну не просто нас підтримує, це навіть не можна сказати підтримка, це прям рве за нас всіх. Ось одна країна, прям наш союзник. Прям карти показують її, як вона за нас горло перегризе. Дуже цікаво. Давайте, що заважає, що допомагає і на що потрібно звернути увагу. На що потрібно звернути увагу? На переговори, на домовленості потрібно звернути увагу. Карта закоханих. Ця карта говорить нам про міжнародні якісь домовленості. Тобто треба бити на виконання міжнародних домовленостей і звернути увагу на те, що, знаєте, як це ще країни, інші країни. Тобто, добре, ці відмовилися, зверніть увагу на ті країни, які готові це робити. Тобто, не всі ж відмовилися, правильно? А там є список певний. Добре, зверніться до інших країн. Попробуйте піти по інакшому шляху. Це всі міжнародні домовленості і угоди. І мені саме йде зараз інформація, що це якісь міжнародні угоди, на які потрібно бити, і міжнародні домовленості з іншими країнами, не з тими, які вже відмовились. Добре, давайте дивимося результат. Правильно, чи приїде в Україну зброя наступні 3 місяці?
Карта сила. Ну, у мене тут немає сумнівів взагалі. По карті сила ціль буде досягнута, все здійсниться, що ви собі запланували. Карта сила – це ще й сила цих домовленостей, це не груба фізична сила. Ніхто не буде нікого бити, заставляти там і так далі. Це все дипломатично можливо домовитися і узгодити. Карта сила ще нам говорить про ось таку м'яку силу. Тобто ця дівчина, невже вона може змагатися з ведмедем? Ні, не може. Але вона його приручила. Так і ми. Невже ми можемо змагатися, думали всі, да, з країною, яка в десятки разів більша, ніж ми? А можемо. А у нас виходить, а ми все одно переможемо. Що б там не сталося. І зброя буде, однозначно, по цій карті 1 000 000% через 3 місяці або протягом 3 місяців зброя буде в Україні. Дуже класний розклад, друзі, тому чекаємо зброю, вона 100% буде в Україні. Дякую вам за ваші підписки, підписуйтеся на мій телеграм-канал, там у нас дуже цікаво, там у нас медитації, там у нас відповіді на ваші запитання, там у нас щотижневі прогнози таро по всім знакам зодіаку. Там багато цікавого, я вас там чекаю. І також тут, на YouTube канал підписуйтеся, хто не підписаний. Дякую вам за всі ваші вподобайки. До зустрічі, бережіть себе, друзі, нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. Зараз будуть взагалі дуже гарячі оці 50 днів, тому, будь ласка, в першу чергу бережіть себе самі.